В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 18 лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як педагог Софія Русова та скульптор Василь Одрехівський. Саме цього дня 2 роки тому тодішній режим розпочав у Києві штурм Майдану, у ході якого протягом 3 днів загинули понад 80 патріотів України. Рівно 2 роки тому у Києві на Майдані тодішня влада остаточно вирішила здолати його силою. В хід проти протестуючих пішло все. Вогнепальна зброя, заборонені хімічні речовини, озброєні тітушки. Доведено, що під час мітингу біля Верховної Ради загинули десятки майданівців, понад 500 були поранені, у тому числі й наші земляки із Житомирщини. Не забуваймо героїв Майдану.
Їм журавлі уже не закурличуть, не заспівають рідні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться із далей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
На жаль, маємо ще одне траурне відлуння подій на фронтовому Донбасі, позначених агресією Росії проти України. Сьогодні в селі Кропивня Коростишівського району з усіма почестями прощаються з бійцем 30-ї механізованої бригади Євгеном Волосевичем, який загинув у зоні АТО ще торішнього літа. Вдома у нього залишаються батьки, брат, дружина і дитина. Обласне телебачення складає їм, а також друзям і бойовим побратимам Євгена глибоке людське співчуття. Герої не вмирають. У Верховній Раді України зареєстровані законопроекти про переголосування постанови щодо недовіри уряду Арсенія Яценюка. І про інші особливі події в Україні і світі. Світовий конгрес українців закликав цивілізовану спільноту посилити санкції проти Росії.
В окупованому Росією Криму не припиняються обшуки в татарських оселях. У Туреччині автобус із футболістами російської команди «Локомотив» закидали камінням. Загальна кількість померлих від грипу в Україні вже 292, з них четверо дітей. Президент Сполучених Штатів Америки відвідає Кубу уперше за останні 80 років. Автомобільна фірма «Тойота» відізвала майже 3 мільйони своїх автомобілів через несправні ремені безпеки. Канаду паралізував найсильніший за останні 70 років снігопад. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська виступила вчора у прямому ефірі обласного телебачення з нагоди 100 днів своєї роботи на цій посаді. Переглянути цей ефір можна на нашому сайті. І ще про суттєві факти з нашого краю. Чергова сесія обласної ради 31 березня розгляне зміни до цьогорічного бюджету Житомирщини. Громадські активісти Житомира збирають підписи за розрив побратимства з російським містом Смоленськом. 28 лютого телецентр запрошує на концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської, а 4 березня на концерт народного артиста України Олега Гаврилюка.
28 лютого о 19-й в залі телецентру відбудеться благодійний концерт народної артистки України Каті Бужинської. Концерт проходить в підтримку дітей з інвалідністю. Організатори концерту – дитяча організація «Все робимо самі» та клуб благодійників «Янголи добра». Благодійні квитки можна придбати щоденно в телецентрі або за телефоном 096 789 90 84. Давайте разом допоможемо дітям.
Наш проект «Франкіана» про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата письменника Михайла Коцюбинського. Невеликий, але сильний мужчина. Вам стане тепло і ясно від світла його очей, а його мова здається не словом, а сталлю, що б'є об кремінь і сипле іскри. Сильна, уперта натура, яка цілою вийшла з житейського бою, тепер ще яскравіше зарисувалася могутня постать Франка, і всі його заслуги ще дорожчим став нам той чоловік. Адже Франків у нас не густо. І народний календар сьогодні поминальний день, коли саме цього дня було прийнято згадувати пращурів. Наші предки також вірили, що якщо цього дня мороз, то весна буде привітною, а літо сухим і спекотним. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.